Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, зараз подивимося ваше найбла... найближче майбутнє, але з сигніфікацією. Зараз дві карти я витягну, в яких енергіях ви зараз знаходитеся, ті, для кого цей розклад. А, дивіться, тут ем, е, <laughs> чудові карти, я вам так скажу, в яких ви зараз енергіях. Шістка кубків – це коли людина все ж таки трошки застрягла в минулому, але зараз є час задля того, щоб його відпустити, то минуле, задля того, щоб наповнитися силами, задля того, щоб відновитися, знайти внутрішній баланс. Ну, а двойка кубків – це про співпрацю. Тож ви або вже познайомилися з якоюсь людиною, це співпраця може бути любовні стосунки, це може бути співпраця будь-яка, але все буде базуватися на повазі, на енергіях порозуміння, коли вас будуть чути, коли ви будете чути і так далі. Неймовірно, ця карта каже, що ви під захистом вищих сил. Нічого не бійтеся, давайте ж подивимося, три карти дістану, ваше найближче майбутнє, що у вас буде. Так, щоб ви бачили, да? Ну, <laughs> любі друзі, що у вас буде? Ви отримуєте свій статус, ви переможете. Це коли людина вже залізла на свою гору, сімка жезлів. Вона залізла на свою гору, вона дивиться і каже, ха, добре, а далі куди мені, мені йти? Чого мені тепер ще я е, досягати? Да? От, і буде вихід у вас, якщо ви були в трикутниках, або це не тільки про трикутник, ця карта може казати про те, що у вас розбите серце, да? Що е, е, хтось вас зраджував, хтось, це може бути не тільки в коханні, розумієте? Можливо, е, знову таки була якась невдала співпраця, якийсь союз не такий. І зараз у вас буде вихід, любі друзі, через те, що ви повіруєте в себе. Королева кубків – це людина, котра вже вміє м- керувати своїми емоціями. Ця пані, вона просто так нічого не буде робити або казати. Да? І все ж таки королева – це статус. Тож, якого ви хочете в житті статусу, ви його зараз отримаєте для себе. Але дозвольте собі там відпустити. Зараз ви в енергіях, коли ви трошки як чіпляєтесь за минуле, да, дозвольте собі його відпустити, тоді життя циклічне, тоді скоріше прийдуть гарні зміни у ваше життя. Вітаю, любі друзі! За особистими розкладами звертайтесь до мене, пишіть в приват. Дякую.